Друзі, вітаю! двадцять третє лютого, п'ятниця. Як завжди, традиційно в цей день відео для підписників. Сьогоднішнє відео це буде така, в першу чергу, розшифровка, деталізація нашої останньої дегустації, що була вівторок, дегустації торгових марок мереж, так званих private label, приватних торгових марок. Я розкажу вам, чому взагалі можливо, що продукт, сурогат масла в даному випадку, зроблений з переробленого натурального імпортного молока, імпортного, дорогого, якісного, в кінцевому рахунку може бути дешевший за продукт український. Є три причини, на них зупинимось. Ну і ще трошки, як обіцяв, пробіжимося по тому, які, власне, на сьогоднішній день є торгові марки приватні у мереж і що, власне, вони означають. Але перед цим е, закликаю вас голосувати за е, той зразок, який би ви хотіли перевірити в рамках минулої дегустації. Ми отримали дев'ять результатів, дев'ять зразків. От який зразок ви хочете перевірити, будь ласка, внизу ваш допис, голосуєте, і ми це обов'язково врахуємо, і зразочок обов'язково передамо в європейську лабораторію. Сподіваюсь, вам буде цікаво дізнатися, що навіть е, чистий молочний жир без додатків, е, рослинного жиру чи там тваринного, риб'ячого, він теж може вводити методику в оману. І в деяких випадках ми бачимо по дослідженням, скажімо, сурогату маслу з відновленого зневодненого молочного жиру, коли методика показує наявність саме рослинного жиру, що по факту не відповідає дійсності. Буквально одне важливе зауваження. Друзі, я реально прошу вибачити, якщо хтось мене зрозумів неправильно. Був випуск відео, де в кінці відео я вам сказав, що афінери, які працювали століттями в сиркамерах, в сирпідвалах і працювали в, скажімо так, середовищі плісняви, яка прямо висіла в повітрі, вони переносили хвороби безсимптомно, взагалі безсимптомно. Тобто не було симптомів, вони собі на ногах її переносили, там часто навіть не кашляли. Або ж, можливо, я так думаю, хворіли в дуже легкій формі. Я дозволив собі слово профілактика. Насправді, якщо я невимушено спілкуюсь з вами зараз, я ні від чого не відмовляюсь, і я реально вважаю, що це була профілактика, тому що мова йде про визначення, про термінологію. Якщо людина робить певні дії, не знаю, фізичні вправи чи ще щось, і після цього вона безсимптомно переносить певну хворобу, або взагалі не хворіє і так далі, то це не може називатися інакше, як профілактика. Крапка.
Притому, боронь Боже, я е, не стверджую, що е, антибіотик, навіть такий як пеніцилін, е, з точки зору сучасної науки, напряму впливає на вірус, він не впливає на віруси. І знову ж таки, боронь Боже, не закликаю вас пити антибіотики в, там, перед тим, як насуваються масові вірусні захворювання, епідемії. Ні в якому разі я до цього вас не закликаю. Я просто констатую факт і роблю висновок з нього. Е, пояснення, не знаю, чи наукове чи ні, давали глядачі під відео. Можливо, якимсь чином антибіотик впливає на наш імунітет, можливо, на шлунок. Я не знаю, я не медик. Я знаю факт. От фізики, вони бувають двох типів. Фізики-експериментатори і теоретики. В даному випадку вважайте мене експериментатором. Є експериментальний факт, а теоретики, вони повинні його обґрунтувати і пояснити. Пояснення не маю. Не маю кваліфікації. Тепер, власне, три причини, чому можливо, в принципі, випускати, відновлювати щось всередині одної країни, зокрема України, з компонентів молочних. Увага, різниця: молочна сировина, молочні компоненти. Або ж ще е, застосовую такий термін е, сировина молочного походження. Не забувайте, саме важливе – свіже і не перероблене, або з мінімальною кількістю переробок. Тому, коли ми говоримо про молочну сировину, ну, максимум, я би так розумів, що це або молоко, або свіжі вершки, або свіжий обрат. Якщо ми говоримо про перероблену сировину чи е, сировину глибокої переробки, то ми можемо говорити про окремі компоненти, як то молочні білки, молочні жири чи там молочний цукор. Крапка. І продукція, вироблена з першого виду сировини і другого виду сировини, буде е, мати абсолютно різний вплив на наше здоров'я. Перша теоретично корисна, друга часто шкідлива. Крапка. Це аксіома, і до цього ми будемо е, звертатися досить часто. І так, заявлені три причини, по яким е, вартість виробленого із зневодненого молочного жиру масла в Україні, із е, жиру, який отриманий переробкою молока десь в далекій Новій Зеландії чи Австралії, от чому вона може бути дешевша? Перша причина – це кон'юнктура світового ринку. Оскільки е, різні сезони навіть в північній, південній півкулі, дуже часто, коли йде пік цін на молочні жири, на молочну сировину, в одних країнах, в інших країнах це дешевше. І тому, е, скажімо, закуповуючи напівфабрикати, сухе молоко, молочний жир чи просто там масло вісімдесят два де-небудь з Нової Зеландії, навіть за умови, поки воно допливе, ця сировина в Україні буде дешевше, ніж сировина на внутрішньому ринку.
Друга причина традиційно полягає в тому, що вітчизняна молочна сировина не просто е, зараз в дефіциті, а і регулярно перевищує середньоєвропейські ціни. Таким чином, е, скажімо, виробляти масло вершкове, верніше його сурогат, із відновленого зневодненого молочного жиру, це дорожче, ніж ми би робили це де-небудь в Новій Зеландії. Але у порівнянні з внутрішніми українськими цінами це може бути вигідно. Третя причина, вона найменш відома широкому загалу, але теж важлива. І вона, як для детективу, як для слідчого, пояснює оцю от м'яку структуру, яку ми з вами спостерігали в чотирьох зразках масла, виготовлених із зневодненого молочного жиру, що ми з вами купували в мережах України. І так, молочний жир, так само як рослинний, так само як будь-які інші види жиру, піддається фракціонуванню. І так склалося, я навіть причин не знаю, але більш тугоплавкі фракції молочного жиру, вони дорожчі на світовому ринку. Менш тугоплавкі, ті, що тануть швидше, дешевші. Таким чином, наші ці вітчизняні бадяжники, контрактуючи і закуповуючи більш дешеві фракції молочного жиру, вони відновлюють його до сурогату, і їх сурогат, звичайно, потече. От вам три причини, по яким це в принципі можливо, і одна причина, як мінімум, по якій ми можемо це дуже легко визначити. Не вміст рослинного жиру, не вміст ще якихось додатків не молочних, а вміст саме дешевих фракцій молочного жиру. Причому, знаєте, що от бісить, що якби це робив якийсь виробник з нормальними технологіями, який піклується про своє ім'я, вони б теж могли купити партію цього жиру, додавати його для покращення смаку, бо це нотки топлення вони покращили, і для якихось органолептичних інших показників, але робити такий продукт, який би не втрачав форму і, в принципі, не відрізнявся для дев'яноста дев'яти із ста від е, натурального стандартного масла. Але коли це роблять невеличка е, компанія з жадібним власником і рукожопими технологами, то маємо той результат, який бачили на дегустації. Так що так один одному і передавайте. Друзі, я притомний, що моя остання заява не всім вам сподобалась, але зрозумійте, не можна в сучасному світі пред'являти претензій до власних виробників вищих за ті, які е, вимоги пред'являються, скажімо, до виробників європейських чи американських. Тому те, що можна провідним світовим виробникам, я вважаю нормальним, е, допустимим для виробників українських. Інакше їм просто не вижити в цьому світі. Це, це факт. І ще раз, це головна мета нашого каналу – здобути оцю хоча б невеличку, мінімальну, але довіру між, як мінімум, кращими нашими виробниками і споживачами, які е, мають можливість думати і аналізувати, мають, власне кажучи, голову на плечах. Друзі, на сам кінець переходимо до огляду торгових марок мереж, ну, як мінімум провідних наших українських, але перед тим кілька дуже важливих зауважень. Перше, немає сенсу обговорювати в середню чи довготермінову перспективу якість тої чи іншої торгової марки мережі Private Label. Немає жодного. Чому? Тому що кожен раз, коли ви купуєте повну чашу, чи розумний вибір, чи якусь іншу торгову марку мережі, ви купуєте продукцію конкретного виробника. Цей виробник може змінитися вже через день, чи через тиждень, чи через місяць. Мало того, як ви бачили на дегустації нашій минулій, одночасно в магазині одному і тому самому, наприклад, в Ашані було, да, ви е, можете побачити двох різних виробників, які продають, скажімо, масло вісімдесят два під маркою Ашан, червоною. Інший приклад. Е, поширена практика, коли мережі контрактують різних виробників на різні регіони України. Таким чином, купуючи розумний вибір у Львові, в Києві чи там е, в Дніпрі, ви отримаєте три різних продукти, трьох різних виробників. І от скажіть мені, е, хіба можливо в принципі обговорювати якість е, цього самого розумного вибору чи якоїсь іншої марки, якщо всередині пачок лежать абсолютно різні продукти? Це нонсенс. Окреме питання е, про акції. Якщо великий е, порядний виробник по якійсь причині, може у нього затарка на складі, все ж таки погодився на довготерміновий контракт з мережею, то коли його ставлять перед вибором торгувати в збиток відвертий, то він може прийняти погане рішення і якраз на акцію зробити особливий продукт, ну, давайте чесно казати, частково фальсифікований. Є невеликі винятки, от є така мережа Мегамаркет столична, вона е, поширена в неї практика, коли вона на акцію е, прискочовує якийсь е, подарунок, ну, скажімо, дає велику пляшку там, того з кефіра і маленький йогурт прискочує, чи щось аналогічне робить. Тоді дійсно, оскільки ціна на велику упаковку у вас стандартна, та що на полиці, то маленький е, цей товар вам дістається в подарунок. Але це таке, знаєте, дуже рідке виключення. Чи існує взагалі можливість купити класний, якісний продукт е, провідного виробника по невисокій ціні? Так, є ще один випадок, це коли оці от драконовські умови в контрактах на е, мережі, да, між виробником і мережею, там закладена заборона на зміну ціни на якийсь довгий проміжок часу. Тому коли ціни на ринку, ринкові ціни змінюються швидко, а порядний виробник дійсно починає торгувати в збиток, то ви його продукт теоретично можете купити в мережі по абсолютно низькій ціні і абсолютно достойної якості. Можливо, найбільш е, Такий промовистий приклад зґвалтування в особливо цинічній формі наших виробників мережами полягає в тому, що вони, приймаючи на реалізацію сири українського виробництва, масла, не платять місяцями, а за отримані від реалізації продукції вітчизняної кошти закуповують по передплаті і напряму самі женуть фурами, ешелонами продукцію з Європи, яка, звичайно, за рахунок і не тільки дешевого молока, а навіть умов оплати буде дешевша. Таким чином вони гноблять вітчизняного виробника. В усьому світі це регулюється законодавством, в тому числі антимонопольним вже може бути, тому що дуже розрослися мережі, але це вбиває вітчизняну промисловість. В кінцевому результаті це погано для нас з вами теж. Взагалі, друзі, якщо вам цікава оця от темна сторона, інсайдерська інформація по роботі з мережами, як вони доять виробників і до яких нелюдських засобів вдаються, я можу зробити окреме відео чи навіть кілька, оскільки я особисто приймав участь в переговорах з мережами як генеральний директор багатьох холдингів і в Україні, і за кордоном. Напишіть про це, а зараз все-таки переходимо до приватних торгівельних марок мереж. Так, ну давайте почнемо з мережі Ашан, французька мережа. І сама проста, на мій погляд, ситуація. Є зелена пташка для якихось локальних марок, біопташка для біопродуктів по типу органічних. Ну, сама поширена пташка червона, це значить Ашан нібито гарантує якість продукту. От він вам пише, що е, так, гарантуємо. Я вам публікував, зараз ще раз показую, яким чином вони по типу контролюють якість. От, е, ну, практично це нереально утримати якість таким контролем раз на рік. І мають золоту пташку, це для якихось елітних продуктів, які вони самі завозять з Європи, наприклад. Так, найбільша мережа України А Т Б, десь тисяча триста п'ятдесят магазинів, відкривають по п'ятдесят-сто магазинів щороку, планують. Сама поширена марка більше продається, це своя лінія. І це середній ціновий сегмент, в ній дійсно ви періодично можете знаходити достойні за якістю продукти. От вони прямо позиціонують, вам кажуть, що це, на їх погляд, кращий вибір співвідношення ціна-якість. Ну, в принципі, з цим можна погодитись з обумовками. Так, елітна торгова марка А Т Б Deluxe. Дійсно, компанія чесно завозить дуже широкий асортимент продуктів з Європи. Не всі вони елітної якості, але, умовно кажучи, вище середнього по Україні. От масло було колись не дуже делюксовське, на цій дегустації воно було найкращим серед марок мереж. Ну, тобто еліта як еліта, про що вони на своєму сайті вам доповідають. І хочу сказати, що так, дешеві європейські продукти досить високої якості ви можете в цій марки знайти і купити.
Ну і для самих бідних не дуже мені подобається ця марка по назві саме, що розумний вибір. Знаєте, ми такі е, багаті, щоб купувати дешеві речі, але в цей час, коли мережа А Т Б допомагає вижити українцям, коли вона приходить в першою в визволені населені пункти, ну язик не повертається критикувати людей. Ну, зрозуміло, що якісь е, якісні продукти тут очікувати важко, але купити печиво чи крупи, ну чому ні? Тобто це е, допоможе вижити в важкий час, крапка. Ну, давайте ще на завершення Фоззі Груп розглянемо. Повна аналогія. Ми, українці, знаємо більше по супермаркетам Сільпо, але ще є гіпермаркети Фоззі, магазини Фора, є нові проекти у групи Фоззі. І е, марка середнього цінового сегмента Премія, яка є повним аналогом своєї лінії А Т Б. Так само марка Премія Select є конкурентом в своєму ціновому сегменті торгової марки А Т Б Deluxe. Ну, а найдешевші і, відповідно, найменш якісні, не треба ілюзій, продукти група Фоззі сконцентрувала під торговою маркою Повна чаша, що є повним аналогом е, АТБшного розумного вибору. Тільки в гіпермаркетах Фоззі ви можете зустріти ще їх власну торгову марку Екстра, вона трохи краща за найдешевшу. На цьому все. Підписуйтесь, хто ще не підписаний в п'ятницю. Слава Україні і Збройним силам! Працюємо або воюємо, допомагаємо нашим захисникам. Зараз фактично такий вирішальний момент в новітній історії України. До зустрічі!